Виконаємо завдання. Напишіть програму, яка виводить ваше ім'я, вік, ціле число, десятковий дріб. Посилання на збережену програму та скрін виконання надішліть у Human. У вас внизу є малюночок з підказочкою з кодом програми. Для цього зайдемо на сайт jdoodle.com. Можна зробити переклад сторіночки українською, можна продовжувати англійською мовою. Let's code. Далі обираємо мову програмування Python 3. Відкриваємо порожній проєкт Empty Project. Start coding. І сюди вбиваємо цей код програми. Він у вас є на малюночку, я вже повторила. Після того, як ви ввели код програми, ви його можете зберегти. У вас зліва є інструменти і Save. Ім'я ви можете вводити, наприклад, вік, ціле число. Зберегти. Тоді у вас зміниться назва файла. Далі ви запускаєте Execute і вводите своє ім'я. Я пишу Ольга. Далі введіть свій вік. Я пишу 54. Далі ви вводите десятковий дріб 25,9, наприклад. І вам вводить дані. Текст Ольга, ціле число 54, дійсне число 25,9. Ви робите скрін виконання цієї задачі, також робите посилання, натиснувши кнопочку Instant Share.
Create Share URLs. Тут копіюєте URL, от, закриваєте і в Humany здаєте завдання, там, де у вас здати роботу. Ви надсилаєте скрін і посилання на ваш файл. Я ще раз наголошую на тому, що є для Android і для iOS можна в магазині поставити цей додаток JDoodle і ним користуватися. Приємного програмування!